Що Бог поєднав, людина хай не розлучає.
Бог створив сім'ю для любові.
Проте сучасні сім'ї все частіше стають полем бою для конфліктів та болю.
Сім'ї не живуть, а виживають. Дехто навіть наважується на відчайдушний крок – розлучення.
Проект студії «Крок назустріч. Вижити в сім'ї».
Врятуй сім'ю.
Вижити в сім'ї. Вітаю! Ви дивитеся телепроект «Вижити в сім'ї». І саме сьогодні з гостем студії, пастором Євангельської церкви селища Мар'янівка Миколою Лотоцьким, ми будемо дізнаватися, де сім'ї шукати сили для подолання такого випробування, як хвороба одного з членів родини. Миколо Йосиповичу, я радий вас бачити у студії. Вітаю вас.
Дякую, вітаю телеглядачів.
Миколо Йосиповичу, ви свого часу брали участь у телепроекті «Крок назустріч», де розповідали, як саме подолали онкологічне захворювання. Саме зараз коротко пригадаємо з телеглядачами програму з вашою участю. Дивимося.
Що ж трапилося з вами нещодавно?
Нещодавно трапилося зі мною, ну, люди кажуть, біда, значить, от, і, звичайно, це була велика проблема. От, сказали, що я серйозно хворий. От.
Який саме діагноз вам поставили?
Четверта стадія онко, і метастази мені вже пошкодили позвоночника, пошкодили мені нирки, наднирники і легені. Ну і практично мене вже не дуже хтось хотів брати на лікування, казали, що це вже пізно, це неможливо, така хвороба не лікується.
У січні 2017 року в чоловіка виявили рак четвертої стадії, наголосивши, що при такому діагнозі шанси на одужання зводяться до нуля.
Під час тяжкої недуги чоловік втратив 25 кілограмів ваги, а зовні був схожий на нежиттєздатну людину. Слабкість та втрата фізичних сил – наслідки хвороби, які можна було помітити навіть неозброєним оком. Незважаючи на невтішний діагноз, рідні, друзі та односельчани Миколи Йосиповича не втрачали надії на його одужання.
Миколо Йосиповичу, минуло майже 2 роки з моменту вашої тяжкої недуги. Як ви боролися з хворобою, як ви вижили? Розкажіть, будь ласка, нам.
Боротьба була нелегка. І, напевно, правильно буде сказати, що я її поборов. Це не своїми силами людина не поборить, тому що хто знайомий або знає хворобу онко, і тим більше четвертої стадії, яка, значить, в мене була, то побороти самому це неможливо. Але я знаю те, що Бог, якому я вірю, я знаю молитви народа Божого, вони мені в цьому допомогли. І коли я вже дійшов, як то кажуть, до самої крайності, що смерть заглянула вже в очі конкретно, я лежав, не ходив і вже, як то кажуть, їжі не приймав, от, Бог проявив милість для мене.
Микола Йосиповичу, я розумію, що без втручання лікарів ваше лікування не відбувалося, але ви ще і молилися до Бога.
Так, так було. Лікарі старалися з своєї сторони зробити все, що можливо було. Навіть мені запропонували досить дороге лікування. І я відчасті навіть надіявся, що воно мені буде покраще на перших порах. Пізніше все ж таки я дійшов до такого вже важкого стану, що я вже з ліжка не вставав, мені було дуже і дуже важко. Тоді я зрозумів одну ціль, що я тільки ще порятунок можу знайти, це в Бога. За мене багато людей молилося, моя сім'я молилася, вся родина молилася. І в кінцевому результаті, коли вже я і не міг і їжі приймати, і не міг встати з ліжка, бо все ж таки Бог не лишив мене своєї милості, Він вийшов мені назустріч і повернув мене до життя. І на сьогоднішній день, так як ви мене бачите в студії, я є з вами.
Слава Богу. Не завжди ми отримуємо бажаний результат. Рідні помирають, так і не отримавши зцілення. Микола Йосиповичу, ви як священнослужитель, дайте пораду, будь ласка, як прийняти сім'ї втрату рідної людини і жити з нею?
Це правда, що не всіх Бог оздоровляє, не всі можуть з такою хворобою, як онко, жити. От, тому що приходить свій час і люди відходять, але коли втручання є Боже і Бог продовжує життя, то це, звичайно, є благословіння. Але навіть якщо і не так в житті воно склалося, наприклад, в мене теж готувалися всі до того, що я помру, ну, бо був такий важкий стан. Але Бог повернув зовсім, значить, по-іншому. Але навіть якщо комусь і стається таке, що людина відходить, сама така, я будемо казати, дорога, от, тому що є люди і молоді помирають, і в середніх літах різного віку є люди помирають, то все одно ми не повинні тут і нарікати, або падати в якийсь відчай, або нарікати, може, на Бога і так далі. А я думаю, що тут треба приймати як волю Божу, і саме головне мати надію, вірити в Бога, що настане такий час, де ми будемо мати бажану зустріч, навіть, може, ми не можемо її уявити, яка вона буде, але у Христі ми всі зустрінемося вже в небесах, треба на це надіятися, от, і тримати себе міцно в руках, просити Божої сили, щоб цей шлях пройти нелегкий.
Микола Йосиповичу, а як щодо страху смерті? Особливо це питання хвилює тих, хто через невиліковну хворобу приречений на смерть. Як людина може подолати страх смерті?
Багато людей є, які бояться смерті.
Але я думаю, та людина, яка вона відчуває або знає Бога і прийняла в своє серце, то страх він перед смертю він не має бути. Ми прямо повинні розуміти і знати твердо, що ми йдемо в краще, на вічне життя, яке вже не буде мати там гора, печалі, сліз і так далі. Значить, оце доліти ми можемо страх тільки в готовністю до Господа.
Ну, а хто ж може наслідувати те вічне життя?
Ну, наслідувати може, я скажу, люба людина, яка вона прийняла Христа в своє серце, яка пізнала Ісуса Христа, яка своє життя віддала для Нього, служила Господеві, покаялася в своїх гріхах. Навіть я хочу сказати, коли я лежав вже на смертному ліжку, от я з самого дитинства пройшов своє життя. І навіть коли я знаходив якісь неправості в своєму житті, я старався покаятися, визнати це все, тому що я все ж таки знав, що люди ті, які покаяні, які прийняли Христа, вони будуть мати вічне життя.
А чому настільки важливо ще при житті готуватися людям до смерті?
Це важливо тому, щоб людині не помилитися. Бо є різні люди, навіть одного часу я спілкувався з людиною, я так думаю, що він мало вірив в Бога. Я йому кажу, подивися, навіть якщо по твоїх словах, що ти кажеш, що немає Бога, то я скажу, подивися, я нічого не втратив. Я прийняв Христа, я живу життям християнським, спокійним, в мене благословена сім'я, діти благословені, внуки благословені, мене з радістю всі зустрічають вдома, то я нічого не втрачаю. А тим більше, знаєш, та людина, яка вона примирилася з Богом, покаялася в гріхах своїх, вона їй появилася надія на вічне життя. І це треба якраз себе приготовлювати за життя свого, щоб потім, значить, не помилитися і не мати якихось, ну, таких потім вже безвозвратних дій, будемо казати, які вже вони назад ніколи не повертаються.
Микола Йосиповичу, а що б ви побажали тим людям, в яких хвилини життя збігають, що б ви сказали їм і їхнім рідним?
Поки є життя, то є можливості. І поки є в людини дихання, вона має можливість не втрачати або знайти ту надію, яку може Господь допомогти людині. І навіть ріднім, чи хто там доглядає цю людину, це важко, зрозуміло важко. Але я би тільки радив би людям, значить, щоб вони зверталися до Бога, тому що для Бога нема жодної речі неможливої. Чи це хвороба онко, чи інша якась хвороба. Він є творець всього, він має право розпорядитися життям кожної людини. І той, хто надіється на Бога, Господь людям допомагає. І навіть якщо, кажу би, навіть вже втратилося життя, то все одно добре примиритися з Богом, щоб мати потім вічне життя з Ісусом Христом.
Онко – це важка хвороба, яка вона стомлює людей. Це дуже важка хвороба. Але що вже, як коли ти тут мучишся, то щоб в Царстві Божому ти вже міг жити спокійно і тебе ніякі переслідування і муки вже тебе не томили. От, тому що є дві вічності, і Слово Боже нам говорить, що ми маємо право вибрати. Хоч вибирай рай, а хоч вибирай вічні муки. Як ти собі вибереш, це справа твоя. Бог силою нікого не бере, не силує. Це добра воля людини. Тому я раджу всім телеглядачам звертатися до Господа, молитися, шукати в Бога порятунку. Хай Господь всім допоможе в цій важкій хворобі. Це я пройшов цей шлях, розумію, співчуваю, але не втрачайте надії на Бога. Моліться скільки можна, і хай Господь вас благословить.
Ще ніхто повернути не зміг те, що смерть у блуканнях знайшла. І коли ти чогось тут не встиг, йдуть, як є, за душею діла. Зі всіма і тобі даний час, не втрачай пораховані дні. Стихне сміх, а тоді без прикрас, стукіт грудок сирих по труні. Не знаєш, може, вже сьогодні ти підеш, залишиш назавжди поріг земний. Цінуй цей час, цінуй, ще поки ти живий. Відгукнись, ось благає Творець, він донині твій подих беріг. Не глузуй, бо жахливий кінець павутинням розвішує гріх. І не треба пустих сподівань, небуття вічність не визнає. Пам'ятай, після тлінних бажань серце вкаже, де місце твоє. Не знаєш, може, вже сьогодні ти підеш, залишиш назавжди поріг земний. Цінуй цей час, цінуй, ще поки ти живий.
Не знаєш, може, вже сьогодні ти підеш, залишиш назавжди поріг земний. Цінуй цей час, цінуй, ще поки ти живий.